Основний вид транспорту у селах поблизу Дніпра на Чернігівщині – човни. Вони є майже у кожному дворі. На допомогу місцевим також прийшли рятувальники на болотоходах «Богун». Допомагають з підвозом продуктів, евакуацією хворих, перевезенням соцпрацівників і навіть ветеринарів.
Дякуємо, конечно.
За даними Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, на Чернігівщині підтоплено понад чотириста п'ятдесят домогосподарств у дванадцяти населених пунктах. Найбільш загрозлива ситуація у Мньові, Дніпровському та Радулі.
Розгорнуто роботу трьох мобільних рятувальних постів. Це село Дніпровське, село Мньов і ес ем те Радуль. Там в середньому зосереджено два сні-, по два снігоболотоходи «Богун», по три плавзасоби у вигляді човнів, моторних або весельних. Хлопці працюють цілодобово, надають, надають послуги населенню по перевезенню населення в межах населеного пункту та меж-, між населеними пунктами по встановленому графіку, який обговорений з місцевим органом влади. Ну і, в принципі, працюють в сталому режимі. Зараз, на даний час, ситуація в нас стабільна. Підняття води дещо зменшилось в порівнянні з минулими днями. І все ж таки ми будемо сподіватися, що пікові рівні води зараз вже пройдені.
У Радулі станом на вечір понеділка вода в Дніпрі вже почала спадати, каже староста Галина Руденкова. Дякує за допомогу рятувальникам та прикордонникам. Повінь у Радулі подібна до тієї, що була десять років тому.
Уже вода в нас не прибуває. Вода в нас вже у суботу зупинилась і вже за ці ось дві доби впала десь на два з половиною сантиметри. Рівень води десь приблизно такий, як був у дві тисячі тринадцятому році, може трошечки більше. Нічого катастрофічного тут у нас немає, люди реагують на це все спокійно, нормально, ніякої паніки, нічого немає. А за огороди будемо садити тоді, коли зійде вода. Тобто у нас у тринадцятому році городи садились навіть п'ятого липня.
За даними Укргідрометцентру, в межах Чернігівщини в наступні кілька днів сформується максимальний рівень весняного водопілля на Дніпрі. В той же час на Десні очікують подальшого зростання рівнів води від двох до п'ятнадцяти сантиметрів на добу з подальшим затопленням заплави ряду сіл, порушенням транспортного сполучення. Також можливе затоплення будинків і городів у селах Корюківського району. Чернігову ж нема чого хвилюватися.